Друзі, доброго часу! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Це відео хочу зробити таким щасливим моментом для нас і поговорити про те, а що ж ми зрозуміли після сорока. От мені е, приблизно місяць тому хлопнуло десь е, скільки? сорок чотири. Тому я знаходжуся в такому моменті свого життя, коли я насолоджуюсь. Зробила трошки аналіз взагалі, а чого ж я досягла? Зараз у нас різдвяні свята, Новий рік, і якраз той момент, коли хочеться подивитися назад через те плече і сказати, а де я була, а взагалі куди я йду. Тому я знайшла сім пунктів, які, як я вважаю, є цікавими, і кожна жінка після сорока має їх е, зрозуміти, пережити, якщо вона є зрілою особистістю. Будь ласка, приєднуйтесь до дискусії у відео, пишіть свої коментарі, додавайте, що може любити, робити жінка, що не потрібно робити. Я думаю, це буде дуже таке цікаве спілкування. Перше, я вважаю, що е, коли ви вже знаходитеся в такому класному віці і вам після сорока, то потрібно розуміти, що в всіх ваших проблемах винні тільки ви сама. Вітаю! Тобто не мама мене не виховала, тато мені щось не додав, в мене не було тата, в мене скотина колишній чоловік. Ні. Ви берете відповідальність за те, що ви робите в цьому житті. Ваше життя буде на процентів дев'яносто легшим. Коли всі ситуації, які з вами трапляються, ви просто дивитесь на них і аналізуєте, і не кажете, за що ж це мені таке, де ж я в минулому житті щось не так зробила. А ви кажете, так, добре, зрозуміло, а для чого, що я можу вивчити? Відповідальність – це ем, класна штука, вона трошки важка, але життя, на мою думку, є легшим, коли ви шукаєте завжди відповідь у своїх вчинках, а не починаєте. В нас погана погода, тому е, в мене там тиск, чи я лежу добре, робіть щось проти свого тиску, робіть профілактику, лікуйтеся. Е, в мене чоловік, ми розлучилися, зараз мені так погано. Беріть все в свої руки, шукайте нового чоловіка або йдіть до психолога і опрацьовуйте. Зараз є велика кількість тренерів, коучів, шаманів, кого завгодно, які вам допоможуть вирішити ваші проблеми. Безкоштовно або е, за певну суму, але ви можете це зробити або не можете. Наступний момент – це досвід. До сорока років ви вже мали певний досвід, який потрібно використовувати. Зараз це була велика проблема тих, наприклад, хто приїхав за кордон, і ми там були всім, тут стали нічим. Часто я чую цю фразу і читаю в коментарях. Справа в тому, що це ваш внутрішній стан. Наприклад, я навчалась на вчителя в Україні і працювала в школі. Коли я приїхала до Німеччини, я стала вихователем. У мене ні разу не було почуття, що я була там всім, тут я ніхто. Оскільки в мене нема проблем з самооцінкою, я себе люблю. І ваш досвід, який ви отримали до сорока років. Чи це відносини з чоловіками, це робота, виховання дітей, відносини з подругами, подорож. Ви вже маєте велику базу. Будуйте на цій базі в новому місці, де ви знаходитеся, щось нове, щось інше. Але е, велике прохання, не кажіть, що я зараз ніхто, бо я приїхала в іншу країну, в Італію, Іспанію, Німеччину, Португалію, і те, що я знала, нікому не потрібно. Це ваш фундамент, це те, що ви можете використати, оскільки досвід потрібен скрізь. Скрізь. Скільки наших дівчат вже відкрило кількість салонів, хтось відкриває пекарні, роблять ютуб-канали. І я впевнена, що ви реально можете використати це, якщо ви подивитесь на свою самооцінку. Наступний момент – це здоров'я. Під відео читаю коментарі. В мене підвищений тиск, в мене руки, ноги, артрит, я нікому тут не потрібна, я не можу працювати. В Україні всі працюють і з тиском, і з артритом, і ні в кого не виникає взагалі ніяке питання, а що робити з цією проблемою? Люди працюють. І я вважаю, що зараз прийшов час саме після сорока починати дбати про своє здоров'я. Якщо ви цього не зробили, то в нас є йога, в нас є плавання. До речі, ви можете купити раз в тиждень квиток, коштує шість євро, півтори години в басейн. Будь ласка, шість на чотири – це скільки в нас там? Господі, шість на чотири – двадцять чотири євро ви можете потратити на себе. Йога онлайн є курси, якщо є бажання. Йдете до лікаря, він вам прописує, наприклад, якісь вітаміни, ви робите обстеження. Тобто шансів є дуже багато. Дбати зараз про здоров'я, пити вітаміни, ходити, не їздити, наприклад, на автобусі скрізь, свіже повітря. Все залежить тільки від того, чи ви бажаєте, чи у вас є така культура, чи ні. Тому після сорока я вважаю, що потрібно дбати про своє здоров'я. Я, наприклад, відкрила для себе плавання декілька місяців тому, не знаю, там півроку, рік, назвемо це так. І я з задоволенням ходжу плавати, це просто час для мене, я знаю, що для свого організму я роблю просто класну штуку. З йогою в мене інколи бувають свої моменти, але плавання – це просто круто. Чим займаєтесь ви? Знаю, що в Феніксі дівчата писали, на великах всі ганяють, як майже з Шумахера, або е, хтось також онлайн займається йогою. Я впевнена, що кожна з вас може знайти для себе той спорт, той вид, який вам е, не буде дорого коштувати і буде в радість. Наступний момент. Потрібно витрачати кошти на своє обличчя. Давайте почнемо так. В дівчат велика проблема в тому, що в нас починається процес старіння, оскільки Немає в нас такої, чи не було культури дбати про своє обличчя з самого дитинства. Обличчя, зуби – це такі певні моменти. І зараз, колись мені подруга сказала, я витрачаю на крем вісімдесят євро. Кажу, господи, я в житті не трачу, щось пішла в Мюллері, купила, намазала і все. Останнім часом я розумію, побачила, в мене є пару зморшок і дивлюся, о, Лена, слухай, щось в тебе зміни в організмі, тому я вже почала придивлятися, які крема мені потрібно купити, можливо, якийсь серум, можливо, десь масаж лиця зробити. Є велика кількість масажів онлайн, ви можете за п'ять хвилин кожен день робити. Деякі, навпаки, роблять ботокс, використовують, хтось робить собі ем, губи підтяжки, все остальне, кожному своє. Але вже потрібно задумуватися, оскільки ви можете своїми нормальними засобами, це просто е, увага і ухід за е, догляд, да, гарне слово, догляд за обличчям, ви можете, е, хто має проблеми з тим, що тіло старіє, ви можете за собою доглядати. Плюс багато води пити, рухатись, свіже повітря. Тобто такі речі потрібно вже розуміти і казати, або я беру час для себе і виглядаю відповідно до того, або я страждаю, кажу, господі, яка я стара, я в сорок виглядаю, не знаю там наскільки. Наступний момент. Розвиток себе. Коли ви ем, живете і кажете, я вже всього досягла, я вже все знаю, це починається період стагнації. Зараз онлайн пропонують неймовірну кількість курсів від ста гривень до тисячі, і я думаю, що кожна може знайти щось для себе. Оскільки я сама роблю багато практикумів, я їх проводжу, я також купую багато семінарів і знаю, що всі відео є в записі. Тобто ми настільки зараз розбалувані і зручні, будь ласка, ви купили курс, ви можете його проходити хоч десять років, але якщо є бажання. Тому оцей саморозвиток. Є курси на два якихось семінари, ефіри, є курси, які тривають місяцями. Саморозвиток потрібен для чого? Оскільки ваш мозок має працювати. Я зараз для себе відкрила ем, деякі цікаві книжки німецькою мовою «Психологія». Оскільки психологія німецькою мовою – це велике збочення, сижу ввечері, записую, аналізую і розумію, що, по-перше, це така класна річ розуміти механізм. Мені подобається. Комусь подобається, можливо, щось інше, хтось зараз виходить в езотерику, починає займатися таро, хтось бере коучинг, нумерологія, хендмейд, щось руками робити. До речі, дівчатки мені подарили, дякую велике, такі класні наші українські прикраси. Через це ем, розвивати себе, чимось займатися, тим, що приносить вам задоволення, це не Це, по-перше, класно для вашого мозку, він вас не застигає. І, по-друге, допомагає вам зрозуміти, що є люди, які, можливо, з вами мають спільні інтереси, і вони стануть вашими друзями. Наступний цікавий момент – це, колись розповідала, була на дні народження, стоїмо ми всі такі з келихами, і тут жінка каже: вип'ємо за самих дорогих людей в своєму житті. Було двоє дівчат-психологів, і я була, і всі троє з психологічного світу сказали за себе, всі інші сказали за дітей. Тому я вам бажаю після сорока зрозуміти, що в центрі вашого всесвіту стоїте саме ви. Ні мама, ні тато, ні дитина, ні ваш чоловік, а саме ви. Оскільки здорова, адекватна мама – це здорові діти. Якщо ви не позбулися от того нашого пострадянського мислення, що мама має виховати дітей і внуків, і, і всіх інших, а потім десь тако піти вночі робити щось для себе, то, напевно, треба трошки, на мою думку, передумати вашу модель поведінки, модель вашого життя. Діти народжують для себе ону... дітей, а онуків ви там можете побавити. Мені, ем, може, я дуже давно живу в Німеччині, дивлюся, як німці це роблять, і дивлюся, як ми робимо. Так ми любимо своїх дітей, ми любимо своїх онуків. Я буду дуже щаслива бути бабусіком, але я знаю, що я буду бавитися своїми онуками, і в мене буде час для себе. Я не покладу себе на алтар своїх онуків, своїх дітей. Тому, якщо ви є зараз бабушкою, і у вас є разом діти і онуки, ваші діти приводять вам дітей, ви не маєте часу для себе, потрібно це дітям сказати, сказати: сонечко, іди бебісітера бери або щось інше. Якщо у вас відносини, коли ви, я приготувала десять різних страв, попрала речі для чоловіка, а він чомусь пішов для іншої. Ну, певно, інша не готувала десять страв, а вона сказала, поїхали в Париж, покажеш мені Ейфелеву вежу. Тому я вважаю, що це дуже цікавий момент, і він пов'язаний з дозріванням вашої психологічної ем, особистості. До речі, як у вас? Ви любите себе, ви ставите себе в центр вашого всесвіту, чи у вас в центрі стоять інші діти? До речі, спостерігаю часто на консультаціях, як батьки самі от тією гіперопекою або любов'ю, вони просто портять дітей, і діти не поважають батьків як особистостей. Я вважаю, що це дуже шкода. І остання річ, яку я хочу сказати, ті, хто зі мною працює в Феніксі, де ми спілкуємося, я вважаю, що ви повинні запрошувати себе на побачення з собою. У мене є ем, такий елемент в моєму житті, він називається Magic Mittwoch, тобто моя магічна середа. Цей день серед тижня, якраз два дні ми попрацювали, третій день я йду на побачення з собою. Тобто я можу піти в басейн, в сауну, я можу піти на якусь виставку, я можу просто поїхати в інше місце на прогулянку, подивитися щось нове. І я проводжу цей час з собою, я себе, як би так сказати, вшановую. Ти того варта для того, щоб приділити тобі час.
Можу вам тільки порадити. Є у вас якісь такі магічні цікаві моменти, які ви могли б додати до моїх е, сіми пунктів. Як завжди, я вам дуже вдячна. Пишіть коментарі, кому потрібна приватна консультація. Якщо ви один з цих сіми пунктів не знайшли в своєму житті, приходьте, ми зробимо мотиваційну консультацію, і ви зайдете в новий рік з іншим поглядом на себе, на те, що ви робите. Побачимося!